Вже п'ять років у Межиріцькій територіальній громаді існує танцювально-спортивний клуб «Атлант».
Ми займаємось вже понад п'ять років. У складі клубу перебуває приблизно двадцять дітей. Це і діти є переселенці, і діти, які мешкають тут.
За цей час клуб взяв участь у багатьох змаганнях різного рівня, де неодноразово здобував призові місця.
п'ятнадцятого квітня ми були на змаганнях всеукраїнських міста Черкаси. Ми посі-, привезли шість кубків та понад тридцять перших місць, золотих медалей. Це для нас дуже гарний досвід. В грудні місяці ми були на міжнародному турнірі у місті Львові. Були пари зі всієї України та з Європи. Ми посіли шосте місце. Це для нас гордість і це найвищий рівень у нас в області, і ми цим пишаємось.
Більшість дітей відвідують клуб понад рік і вже встигли проявити себе на турнірах, змагаючись із сильними суперниками.
Турнір проходив тринадцятого квітня в Черкасах. Я з своєю партнершею заробив перше і перше місце і кубок.
Можна їздити на турніри, зарабатувати багато кубків, медалів.
Угу. А в тебе багато кубків медалей?
Так.
Приблизно можеш сказати, скільки?
Кубків десь одинадцять, а медалів десь шістдесят.
Декого танці зачепили ще у дуже юному віці.
Потому що мені подобається. Я получила чотири перших места.
Особливу подяку і підтримку клубу висловила начальниця відділу освіти Межиріцької громади.
У нас у кожному конкурсі перемоги за перемогою діти е, спілкуються, діти бачать світ е, в такий час. Да? І ми максимально можливо будемо далі допомагати, підтримувати цю корисну діяльність заради майбутнього і розвитку наших дітей.
Зараз клуб готується до наступних змагань. Найближчі – в травні у Дніпрі. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.